я думаю, визнання всіма трьома країнами, а також США, що ставки великі підтримці України ставки, що виходять за межі України, і до основи, що люди і країни всієї планети повинні розробляти власне майбутнє, а не дозволяти іншій владі це робити. Тож ми завдячуємо партнерам У нас багато спільної роботи щодо підтримки України, але також планування майбутнього альянсу альянсу, що зараз сильніший і більший, і має протягом наступних. А років таку важливість, як перший сім. сполучені Штати, Латвія та країни Балтії розділяли дуже багато кілометрів, але нас об'єднують наші базові цінності: свобода, демократія, верховенство права. І ми бачимо, що ці цінності, які поділяють наші суспільства, безпосередньо зазнають викликів у всьому світі. Зокрема, у нашому регіоні це агресивна війна Росії проти України, до нашої третьої річниці залежить від нас загальними зусиллями з НАТО виступити проти цього, не тільки сказавши, що це погано, а й переконавшись, що це зло не має шансів поширитися. Стримування довгострокова стратегія протидії агресивній Росії. Ми маємо досягти і зможемо це тільки завдяки спільній роботі демократії, однодумців і суспільств, щоб робити світ безпечнішим. Дякую, дякую всім,